Вітаю вас на своєму онлайн-курсі по восковій депіляції. Мене звати Вікторія, я вже дев'ять років в сфері воскової депіляції. Я є косметологом, але зайняла цю нішу і твердо в ній закріпилась. Люблю цю сферу за те, що тут є можливість рости, розвиватись та заробляти гарні гроші. Основною моєю ціллю створити цей структурований курс є показати вам, що цю професію можна освоїти онлайн. Дуже важливо відразу зробити стартову закупку та знайти моделей для відпрацювання. Підійдуть ваші родичі або друзі, і хто зна, можливо, саме цей курс буде поштовхом для того, щоб ви створили свою студію або домашній кабінет, надаючи висококваліфіковані послуги та закохуючи клієнтів у ваш сервіс та професіоналізм. Що ж ми розглянемо на курсі? В першому блоці ми розглянемо дуже багато важливих тем, більше теоретична частина для того, щоб ви почали відпрацьовувати на моделях. Чек-лист по стартовій закупці, налаштування робочого місця, гарячий віск, теплий віск, нанесення та аплікації, шпательна техніка, полосочна техніка, в чому їх різниця, методи перевірки температури та безпека нанесення аплікацій та воску, протипоказання до воскової депіляції, налаштування воскових нагрівників та їх температури, очищення воскових нагрівників та дезінфекція вашого обладнання та робочого місця. Після цього блоку ми перейдемо вже для, до відпрацювання на моделях. Блок номер два – ваксинг обличчя. Блок номер три – воскова депіляція під пахвами. Блок номер чотири – ноги воском повністю та ноги до коліна. Блок номер п'ять – руки повністю. Та блок номер шість, і я вважаю, що це саме-саме популярні зони, це ваксинг по лінії трусиків та голівудський ваксинг або бікіні повністю. Це все мій багаторічний досвід, який я хочу передати в цьому курсі. То з чого нам почати? Важливо виконувати все крок за кроком. Я рекомендую пройти цей курс за шість тижнів. Один тиждень, один блок. Звичайно, ви його можете проходити у свій вільний час. Якщо ви заходите в нішу як новачок, важливо відточити свою техніку та експертність та ставити відразу середній або високий прайс, ніж заходити в сферу з низьким прайсом. Як показує практика, майстер часто вигорає, бо він не вміє підняти прайс, починаючи з низького. Тому я своїм студентам раджу стартувати з середнього сегменту та ставати високооплачуваним спеціалістом. Для цього потрібно відпрацювати на моделях. Тобто краще більше відпрацювати на моделях, ніж е, заходити прям взагалі новачком, без досвіду і ставати низький прайс. Уникайте, будь ласка, поспіху для забезпечення якості та безпеки процедур під час відпрацювання на моделях. Дуже важливо створити вашим клієнтам та моделям комфортне та гігієнічне середовище, які вони обов'язково будуть хотіти до вас повертатись знову і знову після того, як ви закохаєте їх в себе. І неважливо, що ви оберете – створити домашній кабінет або відкрити свою власну студію. Я впевнена, що в мене вдалося і у вас теж вдасться. Насолоджуйтесь навчанням!